Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тейлспінери. Ми закладемо базу, основу, ґрунт, як хочете, щоб ви розуміли, що це за приманка, як нею ловити, де нею ловити, з чого вона складається, що там на що впливає в її конструкції, яку рибу ми ловимо, що там по кольорам, по сезонам ловлі. Коротше, всі важливі моменти розіб'ю по блокам, блоки будуть поділені, підписані тайм-кодами, все для вашої зручності. Про що розповідаю, це все десь буде в посиланнях внизу під відео. А тепер погнали про те, як взагалі до цього дійшла світова риболовна індустрія. Колись у нас були звичайні обертальні блешні. Вони ловили класно хижака, особливо влітку, в період теплої води, в верхніх середніх шарах води. Потім почалася джигова епоха, люди почали поступово відходити від оберталок. Ну чому? Тому що вони, по-перше, крутили шнур або жилку, якою ви ловили. Це було некомфортно, це призводило до петель на катушках. Вони, ну, типа, якісь занадто прості для людей здавались, просто кинув, тягни, типа, ніякого тобі креативу, творчості в проводці і так далі. Проте якимось розумним людям, по-моєму, в Америці прийшло на думку об'єднати переваги обертальної блешні, цю її от пелюстку, яка створює вібрацію, яка, власне, приваблює нашого хижака, і компактність джига, тобто якесь от свинцеве тіло, яке доставить цю приманку далеко і влучно туди, де ви хочете ловити. Відповідно, я ж кажу, переваги об'єдналися, приманка тепер стала літати далеко, влучно, куди захотіли, туди закинули, провели в обраному вами горизонті води і так далі. І при цьому гарно пошуміли, поблистіли, хижака привабили всякого різного. При цьому приманка так само ефективно працює в той же самий сезон, коли працюють оберталки. А зараз, власне, розберемося з сезонами ловлі, з певними обмеженнями в цій приманці, тому що багато хто спекулює там назвами, типа чудо-приманка, яка дасть вам результат завжди і всюди, там суперкосилка окуня, яка виловить цього окуня на вашій водоймі і так далі. Тобто суперсилою цієї приманки є працювати в сезон теплої води. Теплої води, жаркого літочка, тобто принцип такий: чим менше на вас одягу, чим довше ви можете стояти в воді просто в забродку і ловити, тобто годинами, тим більше шансів, що ви піймаєте рибу саме на цю приманку. Чим стає холодніше, тим вона починає, наприклад, працювати або гірше, або риба десь опускається, там якісь нижні шари води, і тоді вже може бути доцільно ловити іншими приманками. Тобто з кінця травня в наших широтах, це біля Києва, і десь до кінця вересня вона працює класно. Крім якщо буде якесь аномально холодне літочко. Десь уже в жовтні улов можна поділити навпіл проти там вересневого. Але, наприклад, в листопаді я б вам категорично не радив починати свої перші експерименти з тейлспінерами, тому що витрачений час і зусилля не виправдаються результатами. Тепер щодо того, де ловити, а саме про тип водойми І про наші горизонти ловлі, де ми ловимо. Я ловив на тейлспінери в всіх типах водойм. Це маленькі озера, великі озера, якісь кар'єри, водосховища. Ловив з берега і з човна, ловив всюди успішно, якщо знов-таки правильно в правильний сезон закидати цю приманку і правильно її проводити. Єдине місце, де я ними не ловив, це гірські річки, гірські потічки з дуже швидкою течією, де, наприклад, ловиться головень і форель. Хоча я впевнений, що і там на якийсь маленький тематичний тейлспінер можна було б зробити результат. Оскільки наша приманка є гібридом джига і оберталки, то нею можна як джигом обловити будь-які горизонти води від самої поверхні до самого дна. Тобто ви її, якщо почнете опускати на дно, вона вам хоч на 25 метрів утоне, і там будете нею ловити. Але якщо говорити про дійсно результативні успішні горизонти, то при ловлі, наприклад, жереха в мене від приповерхневого самого шару води десь метрів до 3 вона працює, іноді в кінці вересня може працювати десь метрах на 4. Якщо говорити про ловлю окуня, то найчастіше результат мені давали горизонти десь від 1 метра і до метрів 5. Якщо говорити про щуку, то десь метрів від 2 і теж метрів до 5. Але якщо говорити про судака, то можливо тут специфіка того, що влітку все-таки він піднімається в більш високі діапазони води, тому що мало кормових об'єктів, може бути більш прохолодна, ненасичена киснем вода, як буває при умові утворення термоклину і так далі. Тепер розглянемо нашу конструкцію приманки, розберемо, що за що відповідає, що на що впливає, що тут є важливим. Основа наша – це тіло, тому що в ній є у нас три основних петлі. Перша – це де кріпиться наша застібка, через яку ми доєднуємося до нашого шнура. Друга петля – це знизу для трійника, найчастіше там він розташовується. І третя петля – це де розташовується через вертлюг під'єднаний наш елемент нашого обертання. Це може бути різної форми пелюстка. Тіло тейлспінера найчастіше виготовляють із свинцю, тому що це матеріал максимально бюджетний, технологічний, він легко відливається, дехто навіть ці речі вдома відливає, класно фарбується, він є компактним, далеко влучно літає, якщо умовно обірвали, то може не настільки жалко буде. Крім свинця, тіло виготовляють з якогось там листового металу, це може бути нержавійка, латунь, мідь, щось інше. Воно теж таку саму, як правило, якусь ромбовидну форму має, ті ж самі елементи кріплення зроблені, як правило, в нижній передній частині якимось чином воно збільшено по вазі, або за рахунок потовщення листа металу, або якісь напайка якогось свинця. Вкрай рідко, але я зустрічав ще і пластмасові корпуси. Це, наприклад, Shimano Bantam Spin, тобто він схожий по корпусу на якийсь кренк без лопасті, у якого в хвості є оцей обертальний елемент, ця пелюстка. Якщо говорити про форму, в якій може бути відлите, наприклад, це наше свинцеве тіло. Деякі варіації бувають схожі на ратліна, у яких є плоский, широкий лоб. Хтось вважає, що він тоді буде працювати як ратлін, буде ловити поток води, будуть якісь додаткові коливання, які будуть доповнювати гру пелюстки, і це буде впливати на скажімо, додаткову привабливість для хижака. Я вважаю, що ці коливання якраз забезпечує все-таки нижнє розташування груза. Це щось схоже з блейдбейтами, з цикадами і так далі. Тоді якраз приманка буде мати додаткові коливання. Тепер переходимо до другого елементу. Не факт, що другого по важливості, можливо, і першого, тому що він забезпечує якраз оцю нашу яскраву вібрацію, яка приваблює хижаків. Це наша пелюстка, лушпайка, як завгодно її назвіть. Вона буває найчастіше двох базових форм. Перший – це от Колорадо, це те, що в мене в руках. Це такий овал, іноді вони бувають взагалі круглими. Мають такі позитивні штуки, як сповільнення нашої приманки. Тобто однакове тіло приманки, але оснащене лушпайкою типу Колорадо, буде довше падати на дно, ніж таке ж саме тіло в цих же умовах, але з лонговою лушпайкою, такої ж самої, наприклад, площі. Якщо говорити про інші позитиви, воно буде забезпечувати максимальну вібрацію. Відповідно, воно буде краще, шумніше, тобто для умов, я не знаю, там мутної, зеленої води, можливо, там, не знаю, сутінок, коли все це погано видно, воно буде краще давати цей сигнал хижаку. Із можливих негативів це, знов-таки, збільшена парусність, тобто те, що ви маєте завдяки цій лушпайки довший час падіння на дно, воно буде вам, наприклад, давати сильніший знос вашої приманки під дію течії. Якщо вам це не потрібно, відповідно, доведеться переходити на іншу лушпайку. Інший базовий тип лушпайки – це лонг. Які у нього є позитиви? Це більш швидка пошукова приманка. В принципі, тейлспінер – це швидка пошукова приманка, але з лушпайкою Колорадо вона помірно швидка в плані облову, а з лонгом вона максимально швидка. Коли він потрібен? Ну, відповідно, коли ловите десь на течії, коли вам треба мати трошки меншу парусність під дією течії, коли треба приманку може десь далі закинути, швидше, суттєво швидше провести, це особливо актуально при ловлі жереха і при ловлі окуня. Як правило, на лонгові лушпайки, на такі в мене от жерех і окунь – це основні риби. Щодо щуки, то вона в мене суттєво рідше на лонги попадається, ніж на колорадо. Інші важливі моменти щодо наших лушпайок. Вони у нас бувають не тільки розташовані під'єднаними через вертлюг в хвостовій частині, вони бувають як оця на такій от металевій осі, яка є впаяною в тіло нашої приманки, а за нею ззаді знаходиться трійник. Навіщо він потрібен? Навіщо потрібна взагалі така конструкція? Тут я скажу вам про рибу, яку я називаю окуні мозгоклюї. Це окуні, які ходять за приманкою, тицюють в її лушпайкою, при цьому якимось чином не достають до трійника. Так буває часто саме при ловлі окуня. Якраз оця от конструкція майже на 100% гарантує, що таких клювань у вас не буде. Періодично зустрічаються гібридні варіанти, у яких може бути один елемент обертання на такій осі і ще один додатковий через вертлюг ще далі в хвостовій частині. Тобто люди вже фантазують, як хочуть, іноді ставлять подвоєний елемент, дві лушпаєчки маленьке колорадо в хвостовій частині через вертлюг. Тобто все, що завгодно, щоб створити вібрацію іншого типу, іншої, не знаю, частоти і так далі, щоб спровокувати хижака. Чи це працює?
В принципі, так. В мене неодноразово були випадки, коли ти розумієш, що сезон правильний, місце правильне, цей тейлспінер не спрацьовує. Ти змінюєш його на інший, принципово інший. Не в плані кольору, не в плані там цей, а в плані от тип лушпайки, або там подвоєна лушпайка, або і так далі. І це може принести результат. Тому експеримент – це завжди наше все для досягнення результату. Тепер розберемо гачки, якими оснащується наша приманка. Найчастіше в самих базових конструкціях це все виглядає, наприклад, отак, з одним трійником, який розташований під брюхом нашої приманки, і відповідно тут якийсь от елемент обертання. Варіант з двома трійниками зустрічається суттєво рідше. Для того, щоб мати менше зачепів, тому що все-таки трійник всяку траву, там, корчі і так далі збирає краще за двійник, замінює цей трійник на двійник. В такому варіанті, щоб були оці два жала вверх розташовані, при проводці рівномірні. Воно дійсно збирає дещо менше трави. Але якщо це варіант тейлспінера саме з одним гачком, і це є двійник, то в моїх умовах це давало там, не знаю, до 50% холостих клювань, саме якщо мова йшла про окуня. По щуці трошки менше холостих клювак, по окуню прям бувала катастрофа. Тому я, як правило, обираю провести приманку, можливо, чуть вище над дном, але ловити з трійником для того, щоб не мати холостих клювань. Ну і знов таки тема оцих от окунів хвостоклюїв вирішується отакою конструкцією тейлспінера. Тобто щойно на стандартний тейлспінер ви відчуваєте тюк-тюк-тюк, але не заїдає, міняєте на такий тейлспінер, все. Караємо всіх тих, хто вам ковиряє мозок. Тепер поговоримо про те, власне, кого будемо ловити. Про нашу рибу, як ми її будемо ловити, якими проводками, в яких місцях, які методики пошуку. Найчастіше ви будете ловити на тейлспінер саме окуня. Він у нас найбільш розповсюджений в різних типах водойм, тому, відповідно, знайти його простіше. В спеку він дуже любить мігрувати в середні шари води, і перший алгоритм його пошуку: ви приходите, наприклад, на човні, на якесь там плато з ракушкою з глибиною там 4-6 метрів, де завжди ловився окунь з дна на джиг. Кидаєте туди одну резину, другу, третю, п'яту, десяту, результату нема. Не поспішайте звідти втікати, поставте тейлспінер і проведіть його метр від дна, 2 метри від дна, в середніх шарах, можете навіть вище, тільки в різних частинах цього плато. Дуже велика вірогідність, що окунь зараз просто харчується в середніх шарах і саме тейлспінером ви його там спровокуєте. Інший варіант: ви дивитесь на водну поверхню і бачите стайного окуня, який товче малька, утворює так звані котли. Туди летить тейлспінер, і він гарантовано принесе вам окуня. Якщо ви попадаєте в котлового окуня, тейлспінер – це прям залізобетонна приманка, в плані результативності буде завжди все класно. Далі поговоримо трошки про щуку. Вона найчастіше, та проста, котра берегова щука, ловиться у вас по якимось рельєфам і по лініям трави. Тобто ось за моєю спиною знаходиться лінія камиша.
Поруч з нею знаходиться берегова бровка. В лінії камиша може стояти зовсім дрібна щука, це якась там трав'яночка там розміром, не знаю, 300 там грам до 500 грам. Далі за бровкою, туди внизу, де глибина десь 2,5-3 метри, може стояти щучка, скажімо так, десь під кіло. Якщо говорити про судака, найчастіше він у мене ловиться класичним джигом з дна, тому що він вкрай рідко на тейлспінери чомусь атакує зверху, хоча, наприклад, там на силікон я його ловив рівноміркою в середніх шарах води, але от рівноміркою або іншими типами проводок на тейлспінер мені не вдавалося його ловити в середніх шарах води. Все-таки це класична джигова проводка. Якщо говорити про жереха, це або при поверхні, якщо він влаштовує якісь теж там котли, ганяє малька, я бачу його поверхневу активність, і десь третина водного горизонту, якщо брати від поверхні. Якимись швидкими проводками, максимально швидкими, швидкісними котушками і так далі. Тому що жерех – це настільки швидка риба, що я кажу, наскільки б вам не здавалося, що ви швидко проводите приманку, для жереха це все одно повільно, він її все одно дожене 25 разів і атакує. Тепер трохи базової інформації про проводку, тому що я розумію, що в рамках цієї передачі прям все широко розповісти не вдасться, або ви просто заснете все всередині відео. Тому зараз тільки трохи бази, а якщо захочете, я зроблю окреме відео, як ловити і наловити там на тейлспінери, де я акцентуюсь на проводках, на місцях, на снастях, можливо, на нюансах конкретних моделей. Щось порекомендую. Отже, ми маємо базові проводки, в першу чергу, для оберталки, тому що, я ж кажу, основний робочий елемент у нас це пелюстка. Відповідно, це що? Це рівномірка. Просто закинули і рівномірно крутите. Крутите, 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 поки не клюне. Не клюнуло, витягнули, кинули. Новий сектор, новий сектор. В один і той же самий сектор кидати і рівноміркою крутити в тому ж горизонті двічі сенсу немає. Я ж кажу, приманка активна, пошукова. Відповідно, треба обловити найбільшу кількість водних горизонтів і місць. Якщо ви розумієте, що в цьому місці риба є, то вам варто другим етапом змінити горизонт. Тобто ви після того, як її кинули, дали їй притонути на певну глибину і робите знов-таки ту ж саму рівномірку, але вже, наприклад, не на метрі глибини, а на 2 метрах глибини. Якщо там на точці у вас загальна глибина 5 метрів, то можете десь метрів до 4 опускатися, зробити 4 проводки. Тільки єдине, що одна, друга, третя, четверта. Не зовсім прямо от в одній вузькій точці, в вузькому коридорі. Другий варіант – це варіація нашої рівномірки, це хвилеподібна. Це рівномірка з прискореннями і сповільненнями. Тобто ви покрутили, відчуваючи постійно вібрацію від пелюстки, потім трошки сповільнилися. Вона в цей час планує на дно, ви потім трошки-трошки пришвидшуєте, піднімаєте її вверх і рівномірно прокручуєте, наприклад, там 3 оберта. Потім трошки сповільнюєте, вона знов трошки опускається, ви викручуєте постійно шнур, але в меншому темпі. Пригадуєте підручник, не знаю, з фізики, де там ви вивчали хвилі, різної амплітуди, там, частоти і так далі, і намагаєтеся ці хвилі відтворити рухом своєї приманки. Це трошки був жарт, але, можливо, і не жарт, хто ж його знає. Тепер ми переходимо до варіантів, які характерні для джигових приманок, тому що це у нас все-таки гібрид джига і оберталки. І базова проводка – це ступінчаста. Закинули, дали приманці притонути на дно. Якщо ви розумієте, що там немає великої кількості трави або зачепів. Вона впала на дно, вершинка відстрелила, все стандартне, як на джигу. Робите підрив приманки з дна і десь 3, 4, 5 обертів. Після цього робите паузу. Бажано, щоб, не бажано, обов'язково ви маєте робити все на натягнутому шнурі і маєте відчувати вібрацію від пелюстки вашої приманки навіть на фазі падіння. Щойно вона впала на дно, знову її піднімаєте різким рухом, і потім десь там 3-4 оберта рівномірки, і потім там, може, з затуханням падіння на дно. Тобто прям зовсім отаке класичне різке джигове, ну, типа, можна робити, воно хіба що працює по судаку. Якщо говорити про окуня і щуку, то все-таки бажано додати до елемента ступінчатої проводки елемент рівномірки, тобто підрив, трошечки рівномірки, небагато, і знов падіння на дно. Варіації цієї проводки – це ступінчаста, але в шарах води. Відповідно, я ж кажу, що найчастіше в спеку ми знайдемо нашого хижака все-таки чуть вище від дна, або в середніх, або взагалі в верхньому діапазоні глибин. Відповідно, ви можете робити оцю нашу ступінчату проводку просто в шарах води. Розумієте, що там 5 метрів, що там приманка, наприклад, падає на дно на рахунок там 5. Відповідно, кинувши приманку, закривши дужку, на рахунок 3 починаєте робити ступінчату проводку, ніби це у вас дно. Два оберти швидких, там два оберти повільних, там 1,5 секунди паузи, щоб вона впала на той горизонт, на який ви хочете, потім знову підрив, трошечки рівномірочки, пауза. Обов'язковим моментом при проводці є відчуття постійної вібрації від нашої пелюстки. Тому що якщо вона не працює, відповідно приманка є непривабливою для хижака. Які можуть бути проблеми? Може сюди накрутитися наша якась тонка нитчаста водорость і заклинити наш вертлюг. Варіант перший. Варіант другий. Наш вертлюг може бути неякісний. Він може заклинитись просто від експлуатації. Відповідно, теж не обертатися, його тоді треба або там десь якось змастити, або замінити на якісний, щоб він працював безвідмовно. Тепер трохи інформації про кольори приманок. Кольори у нас можуть бути, відповідно, колір тіла і колір пелюстки. Пелюстки найчастіше у нас це металеві варіації, не фарбовані, це срібло, латунь, рідко мідь. Мідь вкрай рідко зустрічається. Іноді бувають пелюстки з нанесенням якоїсь фарби або якихось наклеєк. Я вважаю, що тут в першу чергу рибу може зацікавити саме контрастність, тобто якесь там кислотне тіло, там срібляста пелюстка, там, ну, тобто не конкретний колір, а просто сам факт наявності контрасту в воді. Не знаю, в моїх випадках, коли от вода цвіте, вона зелена, на диво в мене от зелені кислотні варіанти по тілу спрацьовують, при цьому абсолютно без різниці, яка там є пелюстка, хоч мідна, хоч срібляста.
Тут вже прям широке поле для експериментів. Я вважаю, що колір тут є далеко не основним, не пріоритетним параметром для вибору. Більше на колір клюєте ви як риболов, а потім уже на нього клює риба. Я сподіваюся, що ця інформація буде корисною для вас і дозволить вам розібратися, як цим ловити, де цим ловити, як правильно проводити і не вестись просто на всяку банальщину, типа суперприманка, тра-та-та. У кожної суперприманки є свій от вузький коридор, де у неї є її суперсила. Правильно використовуйте і будете тоді з результатом. Не забувайте підписуватись на наш канал, якщо хочете мати постійно, регулярно корисну інформацію. Не забувайте підписуватись на Павла Лісоцького, тому що він знає багато і ділиться інформацією багато, ну, окрім місць, де він ловить рибу. Не забувайте допомагати тим, хто боронить Україну, адже саме завдяки ним у вас є зараз шанс і можливість тимчасово отут от десь рибалити. Тим, хто додивився до цього моменту, ще дам трошки корисних порад. Періодично у деяких тейлспінерів трійник чіпляється за кільця, якими з'єднаний наш вертлюг з пелюсткою. Щоб цьому запобігти, треба ставити термоусадочну трубку. Для цього знімається цей весь елемент, на нього вдягається термоусадка більшого діаметру, назад фіксується, зсувається сюди до тіла приманки, до цієї металевої петлі, прогрівається запальничкою, все жорстко фіксується, трійником не перечіпляється. Ну а тепер уже дійсно пока і до нових зустрічей на воді.